Сергій Згурець з нами, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Сергію, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Третя ніч поспіль масованими зграями йдуть атаки шахедами з боку Росії. Так? Цього разу в Полтава. От ми щойно якраз з нею говорили. Нафтогазові об'єкти, адміністрації і знову енергетика, <laughs> до речі. То що, все, кінець цьому шоу під назвою «Мирні перемовини»?
Ну, коли ми говоримо про російські удари, дійсно вони йдуть всупереч тим повідомленням, які стосувалися того, що начебто досягнено домовленості про неудари по енергетиці, по комплексам, які забезпечують паливне забезпечення і таке інше. І насправді можна говорити про те, що дійсно фактично жодних таких досягнутих домовленостей на практичному рівні не реалізовано. Так що в будь-якому разі можемо говорити про те, що трек, який стосується перемовин, він і далі буде продовжуватися, будуть робитися заяви з різних сторін, а на практиці і на лінії фронту, і на наші міста ворог і далі буде продовжувати тиск і здійснювати такі удари, зокрема по Полтавщині. Зараз ми бачимо наслідки цих ударів. На додачу до цього були дійсно удари по енергетиці, були пожежі на значних площах, які зараз з нашого боку здійснюються заходи для їхнього гасіння. Так що в будь-якому разі і на суходолі, і по енергетиці, ну, звісно, на Чорному морі навряд чи можна говорити про якісь там досягнуті домовленості з Російською Федерацією.
Пане Сергію, британці, французи, а з ними і німці сказали, що теж поїдуть до Києва, щоб подивитися, подумати і спланувати подальші дії коаліції охочих про те, де мали би бути миротворці. І ми вже чули про те, що є кілька варіантів. Можуть вони бути в Україні, можуть бути і в сусідніх державах, можуть бути в Україні як не вздовж лінії фронту, але десь там або по центру, або швидше на заході. Але називають Київ і Одещину. Тобто ці дві локації, де обов'язково мусять бути присутні західні миротворці, тому що втрата саме цих регіонів або загроза саме для цих регіонів несе величезну загрозу усій Європі. Ми розуміємо, Київ – столиця величезної держави, Одеса і Одещина – це фактично ворота до Молдови, а далі і до Румунії. Наскільки реально оці вчорашні ініціативи впровадити?
Ну, насправді скажу так, те, що стосується будь-яких контингентів закордонних військ після досягнення перемир'я з Російською Федерацією, насправді це дещо віддалена перспектива, яку навряд чи можна сприймати як реалістичну. Поки що ми перебуваємо в умовах, коли ворог продовжує здійснювати атакуючі дії по всім напрямках, і в цих умовах навряд чи жодна європейська країна зважиться на відправку своїх контингентів до України, тому що там в всіх цих пунктах зважується про те, що після досягнення певного перемир'я. Росія на це не налаштована, ми так само не збираємося, мовно кажучи, здавати свої позиції. Зараз значною мірою все вирішується на полі бою. Але у будь-якому разі дійсно ми очікуємо, що там до Києва найближчим часом там приїде там певна група з Британії і Франції, які будуть визначати, мовно кажучи, підходи до майбутнього вигляду української армії. Про що йдеться? Всі ці зусилля і Франції, і Британії, і Німеччини треба роздивлятися в контексті якраз цієї білої книги оборони Європейського Союзу, яка була буквально минулого тижня представлена, і там якраз визначаються підходи, які мають бути скеровані з боку Європейського Союзу на посилення оборонних і військових спроможностей України. Там є низка складових в військовому сенсі, це, умовно кажучи, першотермінові кроки, це якраз там і постачання боєприпасів, посилення систем протиповітряної оборони, розширення логістичної участі України в певних транспортних коридорах на постачання озброєнь, долучення України до розвідувальних даних Європейського Союзу. Але в тому ж звіті є цікавий момент, що Україна має там реалізувати концепцію, там стратегію Дикобраза для захисту своєї території. Ця стратегія Дикобраза зараз якраз, я думаю, буде обговорюватися на цих зустрічах, тому що ті підходи, які запроваджені в стратегії Дикобразу в цій білій книзі Європейського Союзу, вони дещо є недостатніми для реальних оборонних можливостей України, тому що стратегія Дикобразу орієнтована на те, аби мати там гнучкі мобільні сили, які, умовно кажучи, за рахунок швидкості, маневреності таке інше можуть стримувати просування противника. Але ця стратегія є недостатньою для наших умов, тому що ми навіть своїми корпусами, створенням корпусів вже йдемо далі. Ми створюємо систему стримування, яка ґрунтується і на далекобійних ударах, а це те, що зараз у європейських країн бракує. І фактично, я думаю, що зараз всі ці візити європейських наших партнерів до Києва будуть якраз скеровані на те, аби сформувати реальний вигляд української армії, яка поєднує і стратегію Дикобраза, де якраз концептуальні підходи з огляду на 22-й рік, і ті рішення, які ми сьогодні досягнули за рахунок розвитку далекобійних дронів і створення власного ударного озброєння. І, власне, це якраз, я думаю, буде приводом дискусії європейських і українських партнерів і створення якихось, більш чітких кроків взаємодії з нашими європейськими партнерами, не очікуючи цих давніх або відтермінованих рішень, що європейські війська до нас з'являться тоді, коли буде досягнено перемир'я. Я думаю, що протягом і цього року, думаю, наступного року триватиме достатньо така непроста фаза на лінії фронту, де і Російська Федерація, і Україна буде полагатися покладатися насамперед на потенціал на лінії фронту.
Ну, ви розказуєте, що це недостатня концепція, оця дикобраза, що будуть їздити, щось визначати. Тобто представники армії, які не мають бойового досвіду зіткнення з російською армією, будуть їздити нас вчити Збройні Сили України, які мають цей бойовий досвід. Якось дивно виглядає.
Так, вони проаналізували досвід 22-го року і вважають, що цього достатньо. Коли якраз ми стримали противника, чисельну перевагу за рахунок мобільних дій наших військ.
Угу.
За цей час багато чого змінилося. З'явилися і дрони, з'явилися і далекобійні системи враження. І цей баланс зараз треба знайти в нових умовах.
Ну, власне, бо і російська армія інакше вже воює, інакшими засобами. І в цьому випадку напередодні Рамштайну, чи ми вже нарешті вийшли на абсолютні параметри, коли саме Україна до своїх союзників європейських приїжджає з чітким планом, скільки нам потрібно БК, якої зброї, якої кон'юнктури, яких фінансів. Тобто є вже ці чіткі речі, чи ми далі будемо їздити за принципом «дайте нам все», а потім «ой, а у вас все немає, ну дайте, що можете». Бо так триває 3 роки.
Ну, тут ви дещо спрощуєте, тому що в будь-якому разі у нас є там 7 коаліцій, які скеровані за різними складовими, починаючи від авіаційної складової, бронетанкової, боєприпасної, кібербезпеки і таке інше, де по цим напрямкам держави об'єднуються і узгоджують потреби України на довгостроковій основі. Ми знаємо, що такі плани були скоординовані до 27-го року, вони фактично визначають, вже визначили обсяги і потреби української сторони. Але питання в тому, що зараз якраз ми перебуваємо на етапі, коли Європейський Союз, європейські країни починають суттєво змінювати підходи до власної оборони і до взаємодії з Україною, тому що згадана це і Біла книга європейської оборони, і план «Реарм Європи», де визначаються суми на фінансування і європейської оборонної промисловості, і української оборонної промисловості.
Угу.
Я думаю, що це якраз дозволяє Рамштайн використати як такий додатковий поштовх навпаки розширенню проєктів щодо постачання озброєння в Україні і створення нових проєктів, які можна реалізувати, спираючись на розширення фінансової можливості Європейського Союзу після цих ухвалених рішень на саміті країн ЄС. Там дійсно є проблеми з розумінням, хто, коли і як має виділяти гроші, чи має допускатися до закупівлі озброєння з неєвропейського континенту. Питань багато, але динаміка є такою, що Європа вже власне прокинулася від цього летаргічного сну, пов'язаного з тривалим періодом неактивної оборонної діяльності. Зараз ситуація змінюється, Україна має можливість цього скористатися за рахунок якраз симбіозу в рішеннях з європейськими партнерами.
І що зараз тоді є найбільше на часі? Тому що ми читаємо, що 200 військових планувальників з Європи працюють над операціями в Україні. Це і про море, і про сушу, і про повітря. Це величезна кількість країн, щонайменше три десятки.
Це все політичні заяви. Це все політичні заяви. Коли політики говорять про військових, то, мовно кажучи, вони не охоплюють весь той пласт проблем, які вирішуються військовими на полі бою. Політикам легко сказати, що, мовно кажучи, ми відправляємо війська. Цей процес насправді займає час з одного боку, а з іншого боку виникає питання, якщо відправляються війська, хто забезпечує керування, взаємодію, які будуть наслідки після того, як, зокрема, там європейські війська на території України підпадуть під удар російської крилатої ракети, які будуть дії країн НАТО в цьому сенсі. Багато білих плям, які до сьогодні не визначені, вони будуть дійсно обговорюватися. Це важливий процес. Добре, що він вже починається, але, умовно кажучи, ми зараз маємо думати про те, як стримувати противника зараз, в короткостроковій перспективі, використовуючи потенціал європейських країн, і потім уже трошки далі думати про формування нового етапу взаємодії. З приводу тих же гарантій безпеки, от президент, здається, вчора казав про те, що він розглядає гарантії безпеки на цьому етапі, це якраз, зокрема, системи протиповітряної оборони, збільшення постачання їхньої кількості, авіаційну складову, яка має бути розширена для прикриття України, потім інші напрямки, які так само вже відзеркалені і в європейському плані, там Білої книги, і в наших підходах до бачення, яким чином потенціал Європи може бути використаний на поточному етапі для посилення наших сил безпеки та оборони.
Ще маємо одну хвилину, пане Сергію, про Крим хочемо розпитати. Про нього ми останнім часом небагато говоримо. Говоримо про удари далекобійні, про Енгельс говоримо, про ті чотири області, на які претендує Росія. А тим часом в Криму далі і ППО знищують, і поруч в морі теж щось відбувається. Чому так мало уваги зараз до Криму? Тому що вже там мало роботи залишилося, чи є щось актуальніше? Одну хвилину маємо.
Ну, насправді, дійсно, ми бачили вчора більш деталізоване відео по знищенню систем РЛС і ППО в Криму. Це, власне, більш деталізована інформація, яка була 2 тижні тому, коли було знищено понад 12 РЛС противника в Криму нашими FPV-дронами, які стартували з морських платформ. Це говорить про те, що Крим залишається і далі об'єктом нашої уваги, багато військових об'єктів знищено і далі буде знищуватися.
Дякуємо, пане Сергію. Сергій Згурець, директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express, був з нами в телеетері «Еспресо».